Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і як ви зрозуміли, це реакція на трейлер, реакція на трейлер. Spider-Man 2, Story Trailer. Зараз я перевірю, чи є українська. Якщо є українська, то в принципі в нас, ну да, є тут українська. Ні, не урду нам треба, у нас тут є українська. О, не англійська, урду, зараз автоматичний переклад. Українська. Українська. Ось. Зрозуміло, що це буде лайновий переклад. Коротше, поясню ситуацію. Швидко цей вийшов трейлер Marvel's Spider-Man 2 для PlayStation 5, ексклюзив Spider-Man 2. Я на цю гру очікую. Spider-Man перша частина була одна з моїх таких, як правильно сказати. О, новий фільм по Марвелам вийшов. Ой, трейлер, точніше. Що я хотів сказати? Це одна з моїх найулюбленіших ігор була Spider-Man 2 2018 року. І Майлз Мораліс був непоганий, мені подобався. Я пройшов Spider-Man першого з усіма DLC і Майлзом Моралісом на платіну. Пройшов їх на найбільшому рівні важкості. Ось, і що хочу сказати, що я цю гру обожнюю. З точки зору сюжету, мені навіть більше подобається Людина-Павук від PlayStation, ніж Людина-Павук у кіно. Неважливо. Тобі Магуайр, Ендрю Гарфілд, Том Холланд, мені неважливо. Ось, але я дуже горів, коли йому обличчя, ну, змінили. Я так розумію, це вже не завжди. Ось. Але що ж. Сподіваюсь, буде українська мова, і закликаю вас, ну, і сам, напевно, напишу в Твіттері свою думку з приводу, ну, мови, коротше, напишу англійською мовою. Твіт з проханням додати англійську мову, ой, українську, точніше, субтитри. Ну, субтитри. Ми сподіваємося на озвучку, але готуємося до того, що субтитри. Але, скоріш за все, нам не дадуть, не будуть українського перекладу, але я сподіваюся, що буде. Коротше, дивимося. Я на цю гру очікую. І сподіваюся, що в мене буде можливість її перезамовити, я її буду проходити, зроблю на неї огляд. Не сподіваюся, я вам не обіцяю, але сподіваюся. Коротше, не хочу тримати кота за яйця, дивимось. Я зі звуком все налаштував, так. Ми подивимося два рази трейлер. Спершу я, якщо субтитри будуть працювати, я вам буду зачитувати, другий раз, щоб більше деталей. Ось, я побачив. Добре. Insomniac.
A lot's happened in the last 10 years.
Багато трапилось за останні 10 років.
It's a miracle I'm even sitting here now.
Це диво, що я навіть сиджу тут зараз.
I got a second chance.
У мене є другий шанс.
And I'm gonna take advantage of it.
І я збираюсь ним скористатись.
But I need you with me, Pete.
Але ти мені потрібен зі мною, Піти.
We're gonna heal the world.
Ми збираємося зцілити світ.
О, кайф! Ти що? Ого! Story трейлер мені більше подобається.
Guys, this is my best friend, Harry.
Хлопці, ви це найкращий мій друг, Гаррі.
Good to meet you.
О, нова робота, га?
Job, huh? Still gonna have time for tutoring?
Що буде час на репетиторство, ми розберемося. Так. О, узкі.
I didn't know there were bears in these woods.
Я не знав, що в цих лісах є ведміді.
Hey, MJ. I have another name for you.
Хей, МД. У мене інше ім'я для тебе. О, МД сексі. Крейвін.
But he's here on some kind of hunt.
А він тут якимось полюванні?
You know, if you need me, I'm just a call away.
Знаєш, я просто не на відстані одного дзвінка.
You don't know what you took from me.
Лі, ти знаєш, що ти в мене взяв.
All Miles talks about is how to be a better Spider-Man.
Ти знаєш себе про те, як стати краще людину-павуком.
How to help you.
Як нам допомогти? Пекло відбудеться з Пітером.
He's not himself.
Він не свій.
Go help.
Іди допоможи йому.
This was our dream.
Це була наша мрія.
I'm not.
Я не збираюся втрачати тебе. Ми розбираємося зцілити світ. Збираємося зцілити світ. О! Та ти що, я на це чекав 5 років! О! Якого там жовтня? Коротше, гроші тримаю при собі, так скажем. Big Rater Together. 20 жовтня 23 року. PlayStation. Так. Спершу хочу сказати, все було круто. Ось, ми зараз передивимося трейлер. Але перед тим, як передивимося трейлер, я скажу, що я хочу, як це правильно сказати? Сказати, що, коротше, кооператива в Spider-Man 2 не буде. Це були чутки фейкові, це все були. Ну, це брехня була, коротше, не буде ніякого кооперативу. Хоча, може, вони жартують і він буде, але я щось в це сумніваюся. Так, передивляємося трейлер. Я вже буду дивитися трейлер як гік, як фанат Марвел. Ну, типу фанат Марвел. Я вже себе не приписую прямо до фанатів, я більше кіноман, але ви поняли, коротше. Так, дивимося трейлер, я вже не буду перекладати. Так, Insomniac.
A lot's happened in the last 10 years.
Так, ми бачимо цього Гаррі Осборна, Пітера.
I'm even sitting here now.
Футбольне поле якесь, осінь.
I got a second chance. And I'm gonna take advantage of that. But I need you with me, Pete. We're gonna heal the world.
Так, Майлз і Пітер біжать, стрибають, летять. Нам показують знайомі вулиці Манхеттена.
Guys,
Так, карнавал. Ми тут уже, я думаю, ми тут навіть були в Майлзі Моралізі. Так, ми бачимо Майлза, нова стрижка, Пітер виглядає більш. Мері Джейн сексі, вже по-нормальному виглядає. І Гаррі, окей.
this is my best friend, Harry.
І той дружок Майлза був.
Guys,
Так, о, це друг, коротше, Майлза був.
my best friend Harry. Hey, good to meet you.
Я забув, як його звати. Так, вони знайомляться.
Good job, huh? Still gonna have time for tutoring? We'll figure it out.
Так, це, коротше, ці чорти Крейвена спускаються.
I didn't know there were
Так, челі в костюмі ведмідя, ми бачимо якусь кімнату.
bears in these woods. Hey, MJ.
Людина-павук вже літає, може літати ну, на крилах. Мері Джейн сексі, вони в якійсь кімнаті.
Name for you. Kraven.
Крейвен. Ось тут нам показують їхні гелікоптери.
He's here on some kind of hunt.
Ага, і
Kraven. He's here on some kind of
оце сцена цікава досить. Тобто Пітер в якомусь замці. Тут ми бачимо, що ми бачимо? Тут, коротше, тарілка з якимись патронами, щось типу такого. А, це просто кришка, гравюра, окей. Коротше, щось в цій кришці тримає. Він, коротше, під офіціанта косить.
hunt.
Він за кимось полює. Тут він б'ється з собакою, тут ми бачимо, щось горить. Це щось типу вен. Ну ні, це текстури мильні. Так, ми бачимо тут. Оцього челіка, мені дуже цікаво, чи. Це, по-моєму, це Норман Осборн! Це Норман Осборн!
No, if you need
Це батя, коротше, батя. А, тьфу, це. Що я верзу? Це не Норман Осборн, це ящер, ящер, ящер. Ящер.
me, I'm just a call away.
Я забув його ім'я, я вже просто вилетів. Так.
Some kind of hunt. No, if you need me, I'm just a call away.
Ну, коротше, там була сцена тут, типу, з Майлзом, так, тут він стрибає.
Lee,
Ну, от, Лі, Лі, Лі. Мартін Лі, Мартін Лі. Я от це от пропустив, коли перший раз дивився. Мартін Лі повернувся. Він з в'язниці повернувся, він не вмер тоді. Вау, Мартін Лі повернувся. Це той. Як його звали, боже. Дайте мені нагадати. Ну, не як звали, як його кликали. Ну, не. Коротше, той дьявол, дьявол той.
you don't know what you took from me.
Демон, демон. Ось, Майлз з ним говорить. Кого ми тут бачимо? Ми когось тут бачимо, типу, жінку якусь.
All Miles talks
І тут якась жінка говорить.
about is how to be a better Spider-Man.
Ну, тут там, коротше. А, Юрій Ватанабе.
What you took from me.
Це Юрі Ватанабе, це вона, призрак, це Юрі. Це Юрі Ватанабе. Це та, яка допомагала Пітеру в першій частині, вона в коміксах була, коротше, да.
Тут Майлз женеться за стерв'ятником. А, ні, це не стерв'ятник, це, коротше, ці ребята Крейвена, хлопці. А ось, і він за ними, коротше, летить. Він їх, да. Тут ми бачимо коробку.
Else talks about is how to be a better Spider-Man.
Так, Пітер говорить з Юрі Ватанабе, напевно, бо з агенткою. Він там в вікні. Так, це вже Веном.
How to help
А, ні, це вже, коротше, Пітер в костюмі Венома.
me.
Ми цю сцену бачили в геймплейному трейлері.
He's not
Потім. Це що, Крейвен? Ні, це не Крейвен. Потім ми бачимо Мері Джейн у лабораторії. Десь вона тут ходить.
himself.
А, це вона ховається від Пітера. Пітер, видно, зійде з ума. Так, тут ми бачимо церкву якусь, щось типу такого. Майлз вистрибує з купола. Може, це доктора Стренджа той, Санктум Санкторум.
Help.
А, ні, це не Санктум Санкторум. Хоча, ні, це не Санктум Санкторум, це в мене вже шиза. Так, ми тут бачимо, коротше, всіх дегенератів Крейвена. Ящер. Ящер б'ється з Веномом. Ну, не з Веномом, коротше, з цією симбіотичною ерундою. Так, тут ми бачимо Крейвена в напівзруйнованому місті. Вони стрибають десь.
This was our dream.
Так, тут Гаррі спілкується з Пітером. Так, потім Пітер, ну, цю сцену ми бачили. Потім хворий Гаррі тут ходить десь, дивиться на. Це видно лабораторія є, ну, їхній офіс. Пітер показує свою силу в костюмі Майлза, о, в костюмі Венома.
I'm not.
Так, чекай.
This was our dream.
Так, тут уже. А, тут люди від нього падають. Потім ми бачимо Мері Джейн, що вона щось бачить.
I'm not.
От Мері Джейн на щось дивилася там в якійсь
This was our dream.
похмурій лабораторії.
I'm
От, давайте подивимося навколишнє середовище на Мері Джейн. Вона дивиться на. Що це, коробка? Так, ні. Коротше, понял.
not
Майлз з'їжджає з глузду.
going to
Ну, він, коротше, свою ульту робить. Так, тут уже батько Гаррі Осборна, Норман. А, Курт Коннорс, во, я згадав, як того ящера звати. Курт Коннорс, во. Коротше, тут він, видно, вийшов з цієї ерунди. Він його трогає. Так, тут він сходить з розуму. Видно, тут буде відсилка на людину-павука, на неймовірного людину-павука 2013 року, коли павук відмовив дати Гаррі свою власну кров. Я думаю, тут таке буде приблизно. І він з'їжджає з глузду, типу він злий. Ось. Так, тут він дивиться, видно, він перший раз літає по місту за Венома, і він дивиться на місто зверху.
Так, тут ми бачимо, як Веном руйнує гелікоптер, я думаю, з Крейвеном. З дебілами Крейвена. Так, тут він стрибає. Ну і все, тут більше нічого нема, да? 20 жовтня гра вийде? Добре. Ну що я можу... Давайте підбиваємо підсумки. Ну що я можу сказати? В принципі, трейлер був охеренний. Мені сподобався не більше, ніж геймплейний. Він показує всю суть сюжету. Сюжет буде епічним. Ми бачили Мартіна Лі. Ми бачили Венома, знову ж таки, ну це очевидно, і Ящера, це очевидно. І Юрія Ватанабе ми бачили, Мері Джейн Сексі, очередний раз, бо ми всі хотіли її бачити в такому варіанті. О, ну і, в принципі, Пітер. Ну, до Пітера мене знову ж таки, от видно, що йому трохи зовнішність виправили, але щось, я все одно буду скучити по його старій зовнішності з PS4 версії. Майлз виглядає ще круче. Гаррі, ну він, до речі, схожий на Гаррі Осборна з третьої частини Людини-Павука, Тофіра Грейса. До речі, він мені подобався як персонаж. Ось. Так що якось так. Ну і відсилок якихось сильних. Мені от буде цікаво подивитися на відносини між Пітером і Гаррі Осборном. Ну, коротше, я думаю, що гра буде класна. О, я пішов це відео монтувати і викладувати ваші цілі улюблені інтернети. Ось. На все добре. Підписуйтесь на канал, кладіть лайк. Ну, спершу перед тим, як це зробити, пам'ятайте, що ви маєте себе берегти, бережіть себе. Ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ. Підтримуйте мене та інших контент-мейкерів, а саме підпискою та вподобайкою. Також напишіть свою думку з приводу цього трейлеру. Ось, що ви думаєте взагалі по грі. Може мені кинути якісь теж цікаві трейлери, хто зна. Ну і пам'ятайте, що батько наш Бандера, Україна мати, ми переможемо. І ми навіть вже перемагаємо. І все у нас буде добре. Ну і наші вороги пожаліють, що вони народилися. Все. На все добре. Все, давайте.